Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У нас тема року. Розлучення, а саме розлучення цілої Квіткової і Добриніна. Я 3 дні дивилась про них усе підряд, щоб повеселити вас сьогодні, тому не будемо тягнути без довгих вступів, приємного перегляду. Давайте почнемо з самого початку. Нікіта Добринін починав як радіоведучий. І насправді Нікіта Добринін – це не його справжнє ім'я. Але це нікому не цікаво. Даша була стилістом по зачіскам і працювала у київському джибарі. Хто поняв, той поняв. Бородіна, всі діла. Професію таку їй обрала мама, і спочатку Даша таким займатись не хотіла, але потім вона була їй вдячна, а потім вона вирішила піти на холостяк. На холостяк вона вирішила піти, щоб комусь щось довести, кому і що, це неважливо. І холостяком на сезоні, на який пішла Даша, був якраз Нікіта. Нікіта, у свою чергу, як він сам казав, спочатку її не помітив і не запам'ятав, але потім її серед інших виділило те, що вона не хотіла заводити дружні стосунки з іншими дівчатами, і це йому дуже сподобалось. І це уже перший дзвіночок про те, що Нікітка – це планетка, яка любить, щоб навколо нього оберталися, а не він. На проєкті у Даші взагалі роль була такої собі сучки, а зараз вона малює собі роль такого собі ангела небесного. Хоча в інтерв'ю вона все-таки зізнається, що трошки буває сучкою, але Бородіна каже, що Даша була хорошою дівчинкою, Даша і залишилась хорошою дівчинкою. І хто насправді Даша, ми ніколи не дізнаємось. Можливо, їй подобається бути сучкою, і вона малює з себе більшу сучку, ніж вона є насправді. Або навпаки, вона менша сучка. Напишіть у коментарях, як думаєте, Даша Квіткова дійсно стерво, чи вона хоче здаватись таким стервом? Так от, коли Даша перемогла на проєкті, всі з самого початку були впевнені у тому, що це все постанова, і у них були стосунки до початку «Холостяка», і вони просто розіграли для нас, глядачів, таке шоу. Потім всі були впевнені у тому, що це все контракт, а Даша насправді просто борода Нікіти, бо він гей або бісексуал. А зараз головна теорія полягає у тому, що у них просто є 5-річний контракт, який вони уклали після завершення якби холостяка і перемоги Даші, і який якраз зараз підійшов до свого завершення, бо по суті на своїх стосунках вони заробили до хіра трильйон просто бабла, грошей. Щоб ви розуміли, зараз у Квіткової кожен божий день у неї є рекламна інтеграція, а то і по дві. Ви розумієте, що таке дві рекламні інтеграції на день? І реально вона продає все. І люди купляють все, що вона продає. А Нікіта спочатку на весіллях отжигав тамадой, потім вони замутили якусь школу для криптовалютчиків, і ще у них якась школа. Коротше, мутились вони як могли. Якщо вдуматись, по суті, що таке 5 років стосунків? А я вам скажу, що таке 5 років стосунків. Це херня собача, це дуже мало. Але у них все було якось дуже швидко, у них все дуже швидко розвивалося, вони якось швидко оженилися.
Вони розплодилися, вони купили дім, а потім вони повінчалися і заробили собі якби рекламних контрактів, сімейно орієнтованих, так би мовити, і які якраз зараз вони втрачають. Тому що вже якось неуютно, не по-домашньому, а скандал якийсь получається. І якщо повірити у теорію, що у них реально був контракт, то прикиньте, які вони антихристи, що вони заради хайпу повінчалися за 4 місяці до кінця контракту. Галичан на них нема. Просто сатаністи. А тепер саме цікаве із того матеріалу, що я віддивилась. А я віддивилась усі їх інтерв'ю після завершення холостяку. Так от, мені стало зрозуміло, що більшу частину їх стосунків вони перебували у якихось невирішених конфліктах. І це при тому, що свою медійність вони будували саме на цих стосунках і вилизували вони їх як могли. Спочатку вони боролися з хейтом, який впав на них після того, як Даша перемогла, і всі думали, що це контракт, і ще у них по контракту не можна було якби показувати свої стосунки, і деякий час потрібно було тримати їх у таємниці. Це викликало, якби створювало деякі труднощі. Потім настав етап притирки, і Даша, о Боже, вона виявила, що Нікіта взагалі не сімейна людина. І коли йому вздумається, він може сам поїхати відпочивати і нічого їй не сказати. А потім їй дзвонили її подружки і казали, що він там з тьолками отжигає. І однієї з цих тьолок взагалі репутація шльондриська.
Типу, так я хочу, я поїхав. Ну, типу, давай якось домовлятися. Ну, типу, я тебе не тримаю, але, типу, бля, <laughs> типу, що коїться? Куди ти їздиш? Чому Барселона знову, знаєш? І тусується з ними. А мені сказав, от просто, знаєш, мене, я чому розізлилася, бо він мені каже, мені треба поїхати одному, самому. І тут я чую, що він починає з якимись тьолками.
Перезавантажувати з якимось.
І це відбувалось на протязі півроку стосунків, тобто він сам тусив. І Даша просто став перед фактом. І треба було зрозуміти тоді, що плодитися з таким легенем не треба, що треба шукати далі. Але Даша за порадою батька рішає мститися йому. І вона рішає, що їй теж треба віддихати з дівчатками, щоб він зрозумів, як це неприємно. Але по суті, ну, якщо так по справедливості, вона повинна була віджигати з мужиками. А взагалі, якщо серйозно погодитись, яка шляпа, що тобі заради того, щоб твій партнер, коли він тебе не чує, він щось зрозумів, тобі повинно, ну, ти повинна влаштовувати йому такий якийсь театральну постановку, як ти збираєш речі, кудись там відправляєшся, щоб він щось зрозумів.
Ну це ж уже ігрища богомолів якісь, типу, хто кого, хто кого, я тебе відшмагаю, я тебе віддоміную. І, до речі, про хто кого Даша і зараз каже, що от проблема була у тому, що вони постійно намагались один одного уколоти, постійно у них наче змагання було. Але прикол у тому, що з цього їх стосунки і почалися, але цього ніхто не хотів помічати. Але це ще не все в огородину Нікіти. Даша не знайшла у ньому якби підтримки у ньому. І після народження їх першої дитини. Після того, як її, вибачте, рознесло на 30 кілограм, а 30 кілограм – це не стандартна ситуація, це вже дуже багато 30 кілограм.
Перший рік життя був дуже складним, бо був недосип, була втома. З моєї сторони на Нікіту було дуже багато ображень, і я залишилась одна з дитиною маленькою. Лев просто лежить поруч, плаче. Я сиджу поруч, плачу, бо я не знаю, що зробити. Бо в нас, ну, типу, претензія на претензії. Нікіта, да я хочу ходити в спортзал, у мене немає часу. Я кажу, я теж хочу ходити на роботу, хоча б хоч щось робити.
І, коротше, ось, дитина плаче, недосипи, депресія, вона не може дивитись в зеркало, а Нікіточка жаліється, що він не може піти в спортзал, що у нього немає часу на себе, і він що робить? Він бере якийсь великий проєкт і упіздохує. Ще проблемою Даша називає те, що Нікіта, він дуже такий впертий, і він нікого не чує, тільки його думка і неправильна думка. Тобто він ніколи не консультувався з Дашею, він от робив, і потім тільки, може, відбудеться якесь чудо, і він подумає про це через декілька днів. І з цікавого, ще одна причина розриву – різні ритми життя, як каже Даша. Але я ж подивилась всі інтерв'ю. Я подивилась, де Нікіта розказує про розлучення зі своєю першою дружиною. І з першою дружиною він також розлучився через різні ритми життя. Коротше, ситуація така, що він не хотів, щоб Даша стільки працювала. І з першою дружиною у нього було те ж саме. Він каже, що от у його дружини була кар'єра, у нього була кар'єра, і вони почали, наче змагання якесь. І Даша також каже, що вони от намагались один одного уколоти, і це було наче змагання. І ще є один нюансик. Як і в перших стосунках, так і у цьому шлюбі у сім'ю лізла мама Нікіти. Мама Нікіти навіть дзвонила мамі Даші, щоб вони щось порішали і змусити їх якось зберегти цю сім'ю. І якби якщо у першому шлюбі, де Даші не було, були ті самі причини, які руйнують стосунки, то, можливо, Нікіті варто задуматись Але Нікіта не вдупляє, що з ним щось не так. По суті, Нікіта виглядає як хлопчик із сім'ї, де мама ставила синка на п'єдестал. Ви всі знаєте таких хлопчиків, і потім вони виростають. І вони вважають, що їх жінка – це їх нова мама, і вона повинна задовільняти всі їх капризи, кружити їх, і от це все. Як це потрібно сидіти з дитиною? Воно ж саме там все якось робилось. Але кинемо камінь і в Дашину огородину. Трошки не зрозуміло, як це вона каже, у мене не вистачало часу ні на Нікіту, ні на себе, вистачало часу тільки на дитину і на роботу. І вона сидить, якби, вибачте мене, вона схудла на 30 кілограм, вона важить 48 кілограм, у неї, коротше, зроблений ніс, у неї зроблені губки, у неї там пофарбоване волосся, вона вся на марафеті. І вона каже, у мене не було на себе часу. Ви якби жіночки без нянь напишіть, що значить немає на себе часу. З вагою також там така темочка, що вона від природи повненька. Це її така конституція. І коли у тебе така конституція тіла, якщо ти на правильному там харчуванні, щоб зберегти свої місячні, ти не зможеш важити 48 кілограм, якщо ти не важиш стільки від природи. Ну, тобто це не твоя конституція, ти не будеш ніколи дрищею, це нормально. Не всі повинні бути дрищами. Всі люди різні. А тут бац, і у нас Даша 48 кілограмів. І прикол у тому, що, виявляється, вона колола собі якусь діч для профілактики діабету, бо у неї там був дуже високий рівень цукру, але прописали їй цю діч всього на місяць. Місяць пройшов, а Даша продовжує худнути. Можливо, вона не злізла з цієї херні, чи, можливо, є ще щось, я не знаю. Але від природи у неї не така конституція тіла, і до того ж дитина народилась не так давно, щоб вона отак от різко, ви бачили, вона різко, буквально пару місяців, вона отак схлопнулась просто. Магії не існує, Хогвартса не існує. Дівчата, не ведіться на цю херню. І кажуть, що ця херня, типу, понижає апетит. Тобто вона менше жере, і може вона взагалі не жере, і що там взагалі відбувається, ніхто не знає. Просто, знаєте, хтось подивиться і подумає, блін, як так? У мене не виходить, а у неї вийшло. У неї вийшло, тому що там не все чисто. Побажаємо їй здоров'я. І все, більше сказати нічого. Переходимо далі до вкидів. В свою чергу Нікіта назвав проблему у стосунках те, що він завжди готовий до діалогу, він любить говорити про свої там почуття і обговорювати проблеми, а далі більш закрита людина. Але розумієте, в чому проблема? Він же упертий мужик. Ну реально, він сам це каже, що він упертий мужик.
І, можливо, він просто не давав Даші варіант відкритися і часу на це, бо ось йому захотілося поговорити, він почав на неї давити, і вона від цього ще більше закрилася. Таке ж може бути. Ще я не зрозуміла момент, коли Даша говорила, ми 24/7, вона постійно повторювала, ми 24/7. Хоча при цьому вони якби працювали окремо, тобто Нікіта там був на корпоративах, потім Нікіта постійно їздив кудись відпочивати, потім у неї була дитина, він знову кудись убіжав працювати, його не було, потім Даша поїхала в евакуацію, коли почалась повномасштабна. І якби від сили, скільки вони були разом, півроку вдома, коли у нього, наприклад, не було корпоративів, не було проєктів, і вони сиділи вдома вдвох, і не можна було там їздити відпочивати. У них же, типу, великий будинок, можна було розползтись там, знаєте, кожен у свій куток і не чіпати одне одного. Люди умудряють, от у мене двокімнатна квартира, все, можна піти в іншу кімнату, сказати, все, не розмовляй зі мною, пішов нахрін. І він пішов нахрін і не розмовляє з тобою, і все. І у Даші постійно фотосесії якісь. Ну, тобто вони не могли бути 24/7 постійно разом. Коротше, ще темочка, вони постійно ходили до психолога. До психолога вони ходили спочатку вдвох. Потім вони ходили до психолога, кожен до свого психолога окремо. І тепер, після розлучення, вони знову ходять вдвох до психолога, щоб побудувати здорові стосунки заради дитини, типу, як дві окремі особистості. І якби вони і так жаліються, що часу нема, а вони будують стосунки з психологом, а може краще було витратити цей час якби на спілкування одне з одним. І Даша постійно, як мантру, повторює, кохання не пройшло, кохання не пройшло, кохання не пройшло. Але при цьому ми одне одному робимо боляче, нам постійно боляче одне з одним, стосунки приносять страждання і так далі. І вона каже, от, що б ми не робили, все одно нічого не зміниться, і те, що являється проблемою, не перестане бути проблемою, типу з нею нічого не можна зробити. Ну, якби да, на якомусь етапі стосунків ти вже повинен або прийняти людину такою, якою вона є, або відпустити її. Бо ти не можеш постійно там чекати від людини того, що ти собі нафантазував. Але якщо ти не прийняв, і якщо це була твоя фантазія, то не треба собі брехати і казати, що кохання не пройшло, бо кохання якби там і не було. Ну не змогли ви полюбити одне одного, це нормально. Не змогли ви зрозуміти, не захотіли пізнати. Але навіщо, коли вже все сипеться, кричати і якби переконувати всіх у тому, що там якесь кохання не пройшло. Із всього, що я слухала, я взагалі на жодному етапі їх стосунків не побачила кохання, його не було. При тому, що вони весь час якби вилизували ці стосунки, бо це їх робота. Є секрет.
У них просто було дохіра бабла, яким вони закривали усі дірки, які негарно виглядали. Вони робили одне одному дорогі подарунки, такі гарні ідеальні відпочинки. Всі ці стосунки були лише на фотографіях. Хто пише, що після їх розлучення не вірить більше у кохання, прокиньтесь, тут кохання не було. Даша ще каже, 3 тижні назад ми хотіли другу дитину. При тому, що дитину більше хотів Нікіта, і добре, що у Даші вистачило якби мозку зрозуміти, що дитина не врятує їх сім'ю. Він там ще й будинок будувати хотів, хоча і це йому не подобався, і цим він не хотів займатися. Тобто Нікіта такий, знаєте, от йому взбріло щось в голову, він такий імпульсивний, і він захотів, а нести відповідальність за це він не хоче. Коротше, друзі, розлучились і розлучились. Ура! Молодці! Треба було раніше. Бо вже й повінчались, і розплодились, і бабла психологам занесли, а воно все не клеїться. Не створюйте собі кумирів, живіть якось ближче до землі, до реальності. І пишіть у коментарях свої думки щодо цього. І до зустрічі!